Експрес-новини розпочинають свою роботу. В студії з вами Наталія Матвійчук. Добірка останніх новин України, Волині та Нововолинська до вашої уваги. У штабі АТО вважають бойовиками в українській формі людей, що намагалися взяти під контроль розв'язку біля Авдіївки. Особлива молодь Луцька декламувала вірші Шевченка у громадському транспорті. У Нововолинську вшанували пам'ять великого кобзаря. Бойовики, переодягнені в українську форму, влаштували перестрілку біля Авдіївки. Постійно здійснюють провокації. До міста стягнуто велику кількість техніки, заявляють у штабі антитерористичної операції.
Як розповів телеканалу 112 Україна речник прес-центру штабу АТО Сергій Жмурко, говорити про повномасштабний наступ наразі не можна, повідомляє УНІАН. У той же час у прес-центрі підтверджують і велику кількість техніки, і регулярне порушення мінських домовленостей. Також, за його твердженнями, поширюється неправдива інформація про обстріл із боку українських військових. У районі дачних ділянок південніше Авдіївки відзначено піхотні групи бойовиків, які були переодягнені у форму військовослужбовців, але у них на ногах були білі пов'язки, традиційні для незаконних збройних формувань. Вони відкрили вогонь з сірої зони по своїх позиціях, у відповідь по них відкрили неприцільний вогонь, щоб сфотографувати це і викласти, що це Збройні сили України намагаються взяти під контроль транспортну розв'язку біля Авдіївки, розповів він. Нагадаємо, за заявами волонтерів, напередодні українські військові нібито закріпилися біля Ясинуватської розв'язки під Авдіївкою, через яку йшло сполучення між окупованими Донецьком та Горлівкою. З БМП терористи обстрілювали опорні пункти Збройних сил України поблизу Новгородського та Луганського. Неспокійно було в передмісті Донецька, де окупанти з гранатометів та великокаліберних кулеметів обстріляли наші позиції в Пісках та Опитному. На Маріупольському напрямку бойовики активізувалися біля Мар'їнки, Гнутового та Гранітного. Із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали позиції сил АТО. За даними штабу, з опівночі обстріли з боку сепаратистів припинилися. Інформації про постраждалих в результаті обстрілів українських військовослужбовців немає.
Екс-прем'єр Микола Азаров, який довгий час обіймав цю посаду, так хоче повернутися, що запропонував нинішньому прем'єру Арсенію Яценюку парі. Про це він пише у своєму Фейсбук.
Яценюку пропоную парі, міняємось місцями, ти їдеш куди хочеш, я займаю твоє місце, звернувся Азаров до Яценюка на «ти». За 2 роки відновлюю усе, що ти зруйнував, збільшую зарплати і пенсії настільки, наскільки ти зменшив, знижую тарифи настільки, наскільки ти збільшив, повертаю країні стабільність, яку ти не зміг забезпечити, гарантую Україні мир, який ти у неї відібрав, написав Азаров. Словом, роблю усе навпаки тому, що робив ти, і пропоную через 2 роки публічно оцінити результат. Упевнений, у виграші буду не тільки я, але й весь народ України, вирішив Азаров. Чи вистачить у тебе сміливості прийняти цей виклик, подивимося.
Відповідь за народом України. Микола Азаров, резюмував він. Як відомо, Азаров був першим віце-прем'єром і міністром фінансів із 26 листопада 2002 року по 3 лютого 2005. У серпні 2006-го знову призначений на посаду першого віце-прем'єр-міністра України в уряді Віктора Януковича. А через кілька місяців був призначений міністром фінансів України і був ним до приходу до влади Юлії Тимошенко у грудні 2007 року. Прем'єром він був призначений у березні 2010-го і протримався на цій посаді до 28 січня 2014 року. Пізніше він з образою говорив, що піти на такий крок його змусив Янукович. Саме Азаров і Янукович призупинили підготовку до укладення угоди про асоціацію з ЄС, що призвело до Майдану. За час його перебування на посаді прем'єра до уряду війшли представники сім'ї Януковича, які застосували різні корупційні схеми. Нещодавно Азаров заявив, що з часом світ визнає Крим частиною Російської Федерації, а ставити питання про його повернення Україні недоцільно.
З нагоди дня народження славетного українця Тараса Шевченка особлива молодь Луцька декламувала його творчість у громадському транспорті. Таким чином намагаючись згадати не лише Кобзаря, а й звернути увагу на те, що вони повноцінні члени суспільства.
Вихованці Волинського обласного молодіжного центру реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя» взяли участь у незвичайному флешмобі. Молодь із особливими потребами декламувала поезію Кобзаря у міському транспорті, передає громадське Волинь.
Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене сім'ї великій, сім'ї волі новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Як зазначив організатор заходу, волонтер молодіжного відділу Волинської єпархії Української православної церкви Олег Редько, таку акцію вони проводять втретє, проте цьогорічною особливістю стало те, що Шевченка декламувала особлива молодь. Таким чином, учасники акції хочуть показати суспільству, що люди з обмеженими можливостями не сидять вдома, а живуть таким же життям, як і звичайні люди, ходять у дитячі садки, школи і хочуть вчитися в університеті. Нагадаємо, напередодні лучан та гостей міста запрошували провести вечір з читання віршів Шевченка.
У Луцьку відбулася зустріч керівника Федерації легкої атлетики Волині з представником компанії «Коніка» Павлом Маришом, одним із топ-менеджерів провідного швейцарського виробника легкоатлетичного спорядження.
Топ-менеджер компанії «Коніка» приїхав на Волинь, аби проаналізувати стан доріжок стадіону «Авангард», які вкладено продукцією цього виробника, а також обговорити подальше співробітництво «Коніка» із Федерацією легкої атлетики Волинської області. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє Федерація легкої атлетики Волинської області, пишуть «Волинські новини». Нагадаємо, Улітку 2015 року на «Авангарді» відбулася реконструкція, під час якої бігові доріжки стадіону набули сучасного вигляду. Павел Мареш розпочав візит на «Авангард» саме з інспекції стану покриття. Я поглянув, як вони пережили зиму, зміну температур, мороз і вологу, розповідає Мареш. Побаченим залишився задоволений, адже жодних проблем немає. Вода сходить, покриття все витримує. Мені розповіли, що були проблеми із кинутими фаєрами на бігові доріжки під час заключного матчу минулого року. Запевняю вас, що вогонь не пошкодив покриття, а забрати чорний колір можна буде незначними косметичними змінами. Інший аспект візиту менеджера Коніка до Луцька – підписання меморандуму із Федерацією легкої атлетики Волині про допомогу в організації дитячих легкоатлетичних змагань в області. Ми знаємо про перспективи залучення всього вашого регіону до легкої атлетики, до побудови нових стадіонів та майданчиків для легкої атлетики, розповів Мареш. Президент Федерації Володимир Рудюк відзначив, що меморандум із Коніка підписано до кінця 2016 року. Його дію можна буде продовжити автоматично на наступний рік.
У Нововолинську відбулися урочисті заходи, присвячені 202-й річниці від дня народження Тараса Шевченка. Десятки людей прийшли до його пам'ятника, аби покласти квіти та вшанувати пам'ять великого кобзаря.
Ушанування пам'яті Тараса Шевченка в березні має вже свою історію і усталені традиції. Центром святкувань стає Майдан Незалежності, де із постамента споглядає сам Тарас, де звучать його поезії, пісні, і кожен охочий може пізнати і осягнути свого Шевченка, який увійшов у кожен дім не лише кобзарем, а й своєю життєвою позицією великого українця. От і сьогодні дощова погода не завадила поціновувачам творчості і прихильникам ідеї вшанувати його пам'ять.
Мрії та передбачення Тараса щодо створення незалежної України реалізуються уже сьогодні. Зараз його слово правди, слово віри допомагає нам розбудовувати Україну. Країна спрагло припадає до творчого спадку Тараса Шевченка. Як до життєдайного джерела перечитує та переосмислює кожен рядок поета у пошуках відповідей на гострі питання сьогодення. І що найголовніше, знаходить їх. Пам'ятник Шевченку у нашому місті – це наш оберіг. Ми йдемо до Тараса, бо нас кличуть його дух та справи.
До підніжжя пам'ятнику Тарасові Шевченку поклали квіти, потому на площі декламували вірші українського генія. Містяни зізнаються, сьогодні Кобзар як ніколи актуальний. Утім, на Майдані Незалежності в Нововолинську сьогодні вшановували не лише Шевченка. Водночас відбулася й акція на підтримку бранки Росії української льотчиці Надії Савченко. Школярі вийшли під дощ із плакатами з вимогою звільнити полонену. У цьому, кажуть, і підтримка Надії, і виявлення патріотизму.
Нам не байдуже життя українців і ті, хто не захищають нашу Україну.
Незломна наша патріотка в застінках агресорів Росії підтверджує те.
Незламність духу українців. Ми за свободу.
У народу, що відчуває гостру потребу свободи, культури, самоусвідомлення й гідності, безперечно, світле майбутнє. Україна має яскравих синів і дочок, які продовжують справу Тараса Шевченка, захищають незалежність, суверенітет і культурні цінності нашої країни. Сьогодні він би пишався українцями, які будують самодостатню і незалежну державу.
У Нововолинську мають перейменувати більше десятка вулиць, як того вимагає закон про декомунізацію. Громадські слухання з цього питання відбулися сьогодні у приміщенні міської ради. Які варіанти нових назв схвалила громада, знають наші журналісти.
У залі, де відбувалися громадські слухання щодо перейменування вулиць у Нововолинську, ряди, які мали б зайняти активні нововолинці, порожніли. Попри те, що через засоби масової інформації закликали прийти усіх містян, на засідання з'явилися лише члени робочої групи та ще з десяток небайдужих. І навіть не всім із присутніх було відомо, чия ж забаганка міняти назви. Нагадуємо, згідно із декомунізаційним законом, котрий прийняла Верховна Рада торік навесні, в Україні перейменовують низку населених пунктів, вулиць і провулків. У нашому місті було створено робочу групу під головуванням першого заступника міського голови, секретаря ради Андрія Сторонського, яка й напрацювала перелік нових назв.
На що спиралася комісія, група у своїй роботі? Група у своїй роботі спиралася на Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Є такий закон України, на цей закон і на перелік Інституту національної пам'яті, на перелік назв і прізвищ і фамілій, які вважаються символами комуністичного режиму. Комісія, спираючись на закон і рекомендації Інституту національної пам'яті, значить, пропонує такі вулиці перейменувати, які є в переліку. Значить, вулиця Інтернаціональна, вулиця Піонерська, вулиця Гайдара, вулиця Островського, причому Островського не письменника, а Миколи Островського, вулиця Червоноградська, вулиця Щорса і вулиця Галана. Це є в переліку. Чому Червоноградська? Бо переліку її немає, але ми знаємо, що Червоноградська буде перейменовуватися як місто Червоноград. Ну то, якщо не буде міста Червонограда, то наша нам вулиця Червоноградська, потім збирати за одної вулиці сесію. І це обов'язково, яке підлягає перейменуванню. Те, яке немає в переліку згідно закону, ті, що вже від себе, і, ну, від себе група, і від пропозицій присутніх тут, Записані слідуючі: Паші Савєлєвої, Ватутіна, Ковпака, Молодогвардійців.
Утім, не всі містяни підтримують нові назви, які запропонувала робоча група. Скажімо, жителі Піонерської, яку рекомендують назвати іменем Шептицького, проти.
Знов подаємо заяву і підписи. Ми не хочемо міняти. То піонери, то не значить прокомуністична назва. То є першопроходці, то дійсно на нашій вулиці жили перші будівники нашого міста. Наші старожили пам'ятають тих людей, котрі жили тут там.
Така позиція викликала бурю емоцій у залі. Член робочої групи, директор Центру дитячої та юнацької творчості, український філолог за фахом та редактор патріотичного видання «Регіон Бандерівський» Любов Кравцова таку позицію мешканки заперечила.
Зачепило слова, а якщо ще прийде якась інша влада? Шановне товариство, а що ми шукаємо? Що ми ділимо суспільство? Одні віддають своє життя за цю українську владу і все роблять для того, щоб утвердилась наша влада. А в нас сидять ті, хто чекає, що іншої влади. Шапки міняти? Ви що? Ви що? Чи не повинні ми в цей складний час подати руки один одному? Українці всього світу єднаються. Погляньмо на акції, які проходять за Надію Савченко. За що вона гине? За назву, що була вулиця Ватутіна чи Піонерська? За те її мучать. За те зараз наші хлопці без ніг там. І як ви думаєте, вони там воюють, і слава вам, що вашого сина такого виховали, що він там, для того, щоб ми тут, росіяни їх кладуть ноги, а ми будемо їхні імена тут прославляти? Для чого? Що ми робимо? Прийшла момент, очищаймося, єднаймося. Що для того, що вам буде складно жити, якщо це буде вулиця Шептицького?
Не дуже раді новій назві Небесної Сотні жителі вулиці Інтернаціональна. Кажуть, дуже сумно і трагічно звучить, а хочеться чогось веселішого.
Почула про пропозицію Небесної Сотні. Мені здається, що ця назва трошки така, знаєте, така тривожна, така навіює такі спогади важкі. От, хотілося б щось таке трошки світліше, так як ці всі Зміни проходять в такій порі, як весна, нехай би назвалася Березнева, чи Квітнева, чи Травнева. У нас є такі вулиці, як Світла, Зелена, Сонячна.
Думки громадян не те, що розділилися, подекуди присутні пропонували взагалі абсурдні ідеї. Скажімо, перейменувати усі вулиці, а слідом за ними поміняти й назву самого міста. Адже на його території, за задумом союзних вождів, мало бути щось на зразок сучасної Новоросії.
Я просидів в інтернеті, а ви знаєте, що я... Почекайте, сядьте, мужчина, я договорю і все. Місто Нововолинськ, назва, яка теж потребує перейменування. Це назва, яка відображає собою назву там, де совєтськ-російський мір має бути стовпом. Тобто, коли прийшла совєтська армія сюди, в 44-му году, що тут було мало бути? Якесь місто для того, щоб тут ніколи не було нічого. Тобто сел тут не було. І товариш Сталін подумав, так як під Любліном є шахти, може бути тут щось. Поэтому ми побудуємо місто. Як ми його назвемо? Просто, як Новоросію. Нововолинськ.
Член громадської організації інвалідів шахтарської праці Антон Макарук запропонував одній із вулиць дати ім'я нововолинця Героя України Сергія Байдовського, котрий 20 лютого загинув на Майдані.
Мене просто трошки бентежить, що ми от забули наших героїв, Героя України Байдовського, все-таки не забувайте, що це герой України, і його треба увіковічнити. Я розумію, що багато полягло хлопців, ну вони мають якісь заслуги, звичайно, ми вклоняємося перед ними. Але герой України Байдовський Сергій, і його треба обов'язково внести.
Усі пропозиції учасників громадських слухань задокументували. Протокол засідання зачитають на сесії міської ради, де депутати, заслухавши пропозиції громади і напрацювання робочої групи, приймуть відповідні рішення.
З метою доведення до відома мешканців Нововолинська інформації про ліквідацію територіальних органів юстиції повідомлено, що у відповідності до наказу Мін'юсту затверджено план заходів з реформування територіальних органів Міністерства юстиції України.
Постановою Кабінету міністрів України номер 99 від 11 лютого 2016 року про реформування територіальних органів Міністерства юстиції та розвиток системи надання безоплатної правової допомоги постановлено ліквідувати як юридичні особи публічного права територіальні органи Міністерства юстиції, куди увійшло і Нововолинське міське управління юстиції. Наказом Мін'юсту про ліквідацію територіальних управлінь юстиції затверджено типовий план заходів, пов'язаних із ліквідацією міських, міськрайонних та районних Управлінь юстиції та затверджено склад комісії з ліквідації Нововолинського міського управління юстиції Волинської області. 3 березня головою ліквідаційної комісії Нововолинського міського управління юстиції внесено подання державному реєстратору щодо державної реєстрації рішення про припинення юридичної особи публічного права Нововолинського міського управління юстиції. Наказом Мін'юсту про відділи Державної виконавчої служби та відділи державної реєстрації актів цивільного стану виведено відділ Державної виконавчої служби та відділ державної реєстрації актів цивільного стану зі складу Нововолинського міського управління юстиції та введено їх до складу Головного територіального управління юстиції у Волинській області з підпорядкуванням йому. З 1 березня вище вказані відділи іменуються Нововолинський міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції у Волинській області та Нововолинський міський відділ Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Волинській області.
Нововолинським відділом Володимир-Волинської місцевої прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт щодо колишнього виконувача обов'язків директора шахти номер 9 Нововолинська ДП «Волиньвугілля».
Встановлено, що із червня 2012 року по березень 2013 посадовець із порушенням норм чинного законодавства видав 7 наказів про преміювання працівників шахти, на підставі яких їм було незаконно нараховано та виплачено премії на суму 102 тисячі гривень. Такими діями керівника підрозділу державному підприємству «Волиньвугілля» спричинено матеріальну шкоду на цю суму. Нині колишній виконувач обов'язків директора шахти обвинувачується у заволодінні чужим майном на користь третіх осіб шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Це кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України.
Постановою Кабінету міністрів затверджено перелік засобів, товарів, робіт і послуг, а також сума благодійної допомоги для закупівлі, у вигляді яких не оподатковується податком на доходи фізичних осіб, інформує Нововолинська податкова інспекція.
Зазначену постанову прийнято відповідно до Податкового кодексу України та оприлюднено на урядовому порталі. Згідно з нормами кодексу не включається до оподатковуваного доходу благодійна допомога у будь-якій сумі, що надається благодійниками на користь учасників бойових дій або членів їх сімей, чи отримується благодійниками фізичними особами, волонтерами для надання такої допомоги на користь осіб, учасників бойових дій або членів їхніх сімей. При цьому така допомога не оподатковується у разі її надання для закупівлі або у вигляді спеціальних засобів індивідуального захисту, касок, бронежилетів, виготовлених відповідно до військових стандартів, технічних засобів спостереження, лікарських засобів, засобів особистої гігієни, продуктів харчування, предметів речового забезпечення чи інших товарів, робіт і послуг за переліком, що визначається зазначеною постановою.
Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтесь телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!